Постійна цифровізація нашого життя робить онлайн-покупки все популярнішими, адже це швидке оформлення покупки, зручний розрахунок та оформлення доставки замовлення до порогу дому. Але стрімке зростання онлайн-покупок призвело до зростання шахрайства. Шахрай може замаскуватися як продавцем, так і покупцем.
Знайомтесь, це Проднадор. Це продавець, який пропонує якісні товари за зниженою вартістю. Він швидко відповідає на повідомлення, консультує про характеристику товару та обіцяє іноді безкоштовну доставку. Звісно, за умовою часткової або певної оплати.
Це інстабрех. Цей аферист продає неіснуючий одяг в інстаграмі. Коли покупець оплатив за товар, інстабрех скоро повідомляє, що товару необхідного розміру немає. Щоб повернути кошти, покупець повинен авторизуватися на сайті магазину і ввести всі реквізити своєї карти. У такий спосіб шахраї не лише крадуть гроші з неіснуючим товаром, а ще й привласнюють гроші з карти покупця.
А це вже інший персонаж – щедрий купець. Він шукає оголошення на популярному O L X, пише продавцю в месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp. Далі аферист погоджується купити товар. Каже, що оформив покупку за допомогою O L X доставки. І для отримання коштів продавцю потрібно перейти за посиланням і зазначити дані своєї картки, щоб продавець міг нібито отримати оплату на картку. Продавець переходить за посиланням, вводить усі реквізити картки. Далі називає ес ем ес-код від банку, а шахрай, отримавши інформацію, привласнює кошти з рахунків.
Як безпечно купувати онлайн? Користуйтесь віртуальною карткою для покупок онлайн. Перераховуйте на неї тільки ту суму, яка необхідна для покупки. Перевірте продавця-покупця на сервісі кіберполіції. Stop Fraud. Тримайте в секреті тризначний номер на звороті карти, код банківської та мобільних операторів, паролі до інтернет-банків.
Безпечні онлайн-покупки в Instagram.
Перевірте дати опублікування дописів на сторінці. Шахраї часто публікують багато дописів за кілька днів, аби створити враження, що магазин давно працює. Перевірте інформацію про акаунт. Для цього натисніть на три крапки у верхньому куті профіля та натисніть «Детальніше про акаунт».
Зверніть увагу на дату приєднання. Шахрайські сторінки зазвичай створені недавно та швидко видаляються. Розташування аккаунту, зміну імена аккаунта. Часто перейменування аккаунта може бути ознакою діяльності шахраїв під різними назвами або викрадання шахраями аккаунта. Купуйте в інтернеті, надавайте перевагу підсоплаті. Безпечних вам покупок!